Отож, вічне питання: за кого стартувати? І тут, звичайно, є дуже проста відповідь: за того, за кого вам буде цікаво грати. Але очевидно, що якщо ви зайшли на це відео, то ця, здавалось би, проста істина для вас не працює. Або ж ви ніколи не грали на версії 1.4.6 і не до кінця розумієте усі класи. Ну що ж, давайте тоді спробуємо разом розібратися в цьому питанні. А з вами, як завжди, Overcompensate. До старту нового українського серверу CyberPW на версії 1.4.6 залишилось менше тижня. Я вам нагадаю, що старт відбудеться 5 грудня о 17 годині вечора. Якщо ви хочете, щоб ваш старт був максимально чиловим, то реєструйтесь за реферальним посиланням і отримуйте класні плюшки одразу на першому рівні. А тепер погнали до відео. Коли я сів писати текст до цього відео, я зловив себе на думці, що по суті я роблю огляд кожного класу. Але це, скоріше за все, не допоможе вам зробити вибір, і ви не зможете зрозуміти, за кого ви таки хочете грати. А швидше підкреслить усі сильні сторони сильних класів та усі слабкі сторони слабких класів. Але великі досягнення, топ-заміси і так далі – це очевидно не для всіх. Зачасту для цього потрібно мати дуже хороший еквіп, а це означає або багато годин на прольот, або непогану таку пачку всадити. З іншої сторони, якщо ви суперзадрот, то і без цього відео вам зрозуміло усі сильні та слабкі сторони. Тому давайте в цьому відео поговоримо про особливості персонажів і спробуємо знайти відповіді на питання, за кого грати саме вам. І в самому питанні уже є частинка відповіді – грати саме вам. Отож важливо розуміти, які у вас цілі на гру. Якщо ж у вас цілі на гру бути в топі, або хоча б переслідувати топів, тоді з'являється нове питання. Чи граєте ви самі? Якщо ви граєте не самі, тоді створюйте того, кого потребує ваша команда. Якщо ж ви граєте самі, тоді вам потрібно створювати як мінімум двох персонажів, а краще 3-4. Комбінація персонажів – це вже на ваш смак. Це може бути як хіл плюс 2 ДД, так і просто 2 ДД, так і ДД плюс танк, так і хіл плюс танк плюс ДД. Комбінацій багато і про це можна знімати окреме відео. І думаю, що цю частину ми можемо закрити. Якщо ви хочете грати в ПВ високих досягнень, потрібно декілька персонажів або конста. Але що якщо ви казуальний гравець і просто хочете насолоджуватись грою? Супер! Тоді вам не потрібно ганятись за постійним фармом, щоб стати найкращим. Потрібно відштовхуватись від того, що вам приносить задоволення, а саме яка роль. Якщо ви хочете бути тим, хто біжить вперед і веде паті за собою, то тут є одразу три варіанти. Найбільш очевидний – це танк. Навіть якщо ви не вмієте грати за танка, то навчитесь. Насправді це не так вже і складно. В Аренея вийшло і у вас вийде.
Якщо ж танк вам, не заходить, але ви все ще хочете вести всіх за собою, то прошу універсальний варіант. Страж. Сильний персонаж, імба патчу, на ранній стадії гри може і навішати. І броні багато має, і скіли масові, і скіли ближні, і скіли дальні. Ну, короче, золото. Але що якщо ви не хочете бути як всі? Тоді є третій варіант. Він, можливо, не такий очевидний, але все ж таки він має право на життя. І це воїн. Суперклас, корисний для будь-якої паті. ПВП може деколи сам відвішати, а може і виступати в ролі саппорта. Я насправді великий фанат варів. Це справді цікавий персонаж з цікавими механіками, який може поєднати в собі як роль танкуючого, так і роль ДД. Окей, а якщо ж вам більше подобається бути кимось, хто допомагає команді, а не веде її за собою? Якщо вам подобається грати в доті за саппортів, тоді, будь ласка, ваша роль – саппорт. Беріть собі хіла і вам ціни не буде. Ви потрібні в кожній паті. Прийшли ввечері з роботи, відкрили чат, а там вас вже 3 паті чекає. Незамінний персонаж. Проте, якщо вам хочеться спробувати щось нове, але все ж таки залишатись на ролі саппорта, тоді містик ваш вибір. Це ще одна альтернатива хіла, але з краплинкою мага. Досить рідкісний клас, обравши його, ви точно будете виділятися. Якщо вас цікавлять магічні класи, але ви не хочете бути саппортом, тоді ваш вибір припадає на мага. Гроза ПВП на пізніх стадіях гри, так ще й дуже корисний Вінеї та Гуї. Проблема з пошуком паті в ці данжі вас не буде, а ПВП вас завжди буде цікаве. Якщо ж хочете щось більш особливе, тоді для вас існує шаман. Ще один різновид магів, але вже з своїми особливостями. Також клас рідше зустрічається, аніж маги, але як шаман, так і маги потребують певного скіла, тому готуйтесь до навчання. Також до цього розділу можна віднести друїдів. На жаль, на цій версії вони вже не такі сильні, як на 1.3.6, але це все хороший та цікавий клас. А ще ми ні слова не сказали про ДД. І самий очевидний варіант тут – це асасін. Не дуже велика живучість, зато шкода у нього дуже потужна. Цей клас популярний не просто так, при правильному спорядженні він з легкістю може фармити XX. Також він є одним з найсильніших класів ПВП. В ДД класи можна віднести вже вище згаданого воїна та стража. А якщо вам хочеться настрілювати здалека, то ось він, вихід лука. Дуже потужний клас в масових ПВП. Я маю надію, що до цього моменту відео більшість вже зрозуміли, за кого вони хочуть грати. Але що, якщо вам байдуже на роль? Ви просто хочете персонажа, який в майбутньому можна перетворити з PvE на повноцінного PvP бійця. Тут насправді вибір досить широкий. Асасін, маг, лук, страж, танк – всі ці персонажі є досить хорошими варіантами, як і в соло, так і в масових PvP. Звичайно, сюди ще можна додати воїна та шамана. Воїни більше спеціалізуються на соло PvP, тоді як шаманом буде веселіше воювати саме в масових PvP. І ось на цьому моменті я б знов вернувся до початку відео. Грати потрібно за той клас, за який вам буде цікаво, а все інше прийде згодом. У мене було просто безліч ситуацій, коли я створював один клас, грав за нього, і в якийсь момент розумів, що все ж таки я хочу грати за інший клас, і перестворював персонажа і починав, по суті, з самого початку. Тому, коли ви будете робити свій вибір, опирайтесь саме на це. А з вами був, як завжди, Overcompensate. Я вам дякую за перегляд і до скорих зустрічей на просторах серверу CyberPW. Бережіть себе.
Maybe overcompensate.